І так, якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти вже пройшов тему і знайомства з продуктом, і по організації товарообігу. І ось на одних тільки клієнтах великої команди не побудуєш, багато грошей не заробиш. Для того, щоб заробляти більше, ми маємо запрошувати людей і на роботу. Тобто ми працюємо з продуктом, хто хоче зареєструватися і отримувати продукти, всі бонуси, знижки, їм пропонуємо стартову програму і інші акції і реєстрації, відповідно, від цих людей маємо 10%. Якщо ж ми хочемо все ж таки будувати команди, отримувати менеджерські премії, директорські премії в євро, якщо ми хочемо подорожувати по Україні, їздити за кордон або ж, наприклад, мати гроші за ці поїздки, компанія також такий варіант розглядає, то, відповідно, треба брати себе в руки і починати шукати тих людей, які в майбутньому стануть вашими бізнес-партнерами. Де ж їх шукати? Я, наприклад, як мама трьох дітей, я працюю онлайн. Оце ось мій онлайн-офіс, він знаходиться в телефоні. В телефоні у нас є телеграм-канали, де є саме шаблони, які повідомлення ми відправляємо людям. А це можна відправляти, наприклад, в Facebook, Instagram своїм друзям і підписникам. Можна відправляти людям, які не являються нашими підписниками чи нашими друзями. Також їм відправляємо ці повідомлення. А це може бути групи в Телеграмі або прямо в приват. Також само це може бути і Viber, це може бути і в приват можна писати, або в якихось різних тематичних групах, типу там, де продають якісь там речі дитячі, або ж навпаки, це групи про роботу, люди шукають роботу. Варіантів насправді дуже-дуже багато. Як безкоштовні, так і є платні методи. Це, наприклад, там Google реклама або таргетована реклама. Але ми будемо починати саме з безкоштовних методів. Ось. Це відео таке вступне. У нас є окремо по кожній соціальній мережі саме така конкретна інформація, куди зайти, що нажати, відправити повідомлення чи виставити пост, по яких групах працювати. Тобто в нас є відео навчання, які присвячені конкретно якійсь соціальній мережі. Тому обов'язково зараз, після цього відео, напиши мені, в якій соціальній мережі ти хочеш почати працювати. Інстаграм чи Фейсбук. Також попроси в мене шаблони текстів, що писати знайомим в приват в Вайбері, в Телеграмі, які повідомлення можна виставляти в групах. Також я тобі одразу надам інформацію, що відповідати людям, які зацікавляться. Це буде короткий текст шаблон, і це буде професійне відео про суть бізнесу, тому що хтось хоче просто додатковий дохід підзаробити, а хтось хоче саме розвивати бізнес, і йому треба більше інформації і Людина хоче дізнатися, де ж та стеля, скільки він може заробити. У нас її немає. У нас немає якихось обмежень, скільки ти заробиш, стільки тобі компанія заплатить. Також для рекрутингу нам дуже сильно будуть потрібні різні сторіночки. Чим більше в тебе буде сторіночок в Фейсбуці, в Інстаграмі, тим краще, тому що ти тоді зможеш більше охопити людей, бо є певні ліміти в соціальних мережах, а також в Вайбері, в Телеграм. А в Вайбері, Телеграм, звісно річ, не треба кучу там аккаунтів створювати. Ні. Це стосується саме Інстаграму і Фейсбуку, тому що в Інстаграмі ми більше працюємо саме в приват. Ми людям надсилаємо повідомлення, хто зацікавиться, ми їм даємо відповідь. А в Фейсбуці там можна працювати як в приват, так і там є дуже багато різних груп, безкоштовних груп, де можна виставляти обяви. А також можна залишати там в коментарях свій текст, наприклад, там в пост стосовно там продажу якихось речей, там багато людей щось собі переглядають, переглядають, і коли вони бачать повідомлення, що є якась там пропозиція роботи, вони цікавляться, пишуть в приват, і ми їм надаємо інформацію. Якщо у тебе з'явились новачки, якщо вони зареєструвалися, що з ними робити? Не панікуй, не переживай, тут я буду максимально допомагати, я також буду їх супроводжувати, але по факту супроводження буде виглядати так само. Ці ж самі відеоролики будемо їм надавати, будемо їх вчити, будемо давати шаблони, вони в нас є в телеграм-каналах, так само, як і спеціальні відео, коротенькі по кожній соціальній мережі. Ось тому давай переходити до запрошення людей на роботу в партнери. Відпишись мені, щоб я зразу тобі дала рекомендації по тій соціальній мережі, де ти хочеш почати працювати, і щоб я дала тобі конкретні шаблони, якими ти вже будеш працювати. Ось так що давай будемо йти поруч, я буду допомагати, тобі все підказувати, ми витягнемо з сайту посилання, яке ти будеш давати людям, щоб вони реєструвались в твою команду, і відповідно ти будеш мати від них також гроші від 3 до 22%, а це також дуже класні гроші плюс премії. Тому працюємо.